Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді в нас сьогодні ось така труба-опора для, <laughs> я навіть не знаю, як її правильно назвати. Ну, для того, щоб можна було на неї спиратись, схватитись і або скористатись ванною, або унітазом. Вона регулюється по висоті, можна встановлювати для кімнат з висотою від два десять до трьох метрів. Але це обов'язково потолок має бути ось таким, ну, твердим, точно не натяжний. По параметрах у нас починаються поручні від землі на висоті вісімдесят чотири сантиметри, закінчуються на висоті сто тридцять три. І, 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 і у нас ось ця ручка. Дивіться, ось так ми відтягуємо і можна повернути і от зафіксувати. Конструкція достатньо міцна, але, як заявляє е, виробник, е, вона витримує до ста тридцяти п'яти кілограмів. Важить же вона дев'ять з хвостиком, дев'ять триста, щось таке. Е, дивіться, ось тут в нас. Це, до речі, нова річ. Вона не була у вжитку, просто що, бачите, під час зберігання, транспортування тут є е, деякі от царапини. Додатково плюс ви можете е, зафіксувати на підлозі, ось так, тут, наприклад, посадити на дюбеля. Ну і, в принципі, можна і зверху також посадити. Тут є у нас в комплекті ось ключ, який ми, ну, в одну сторону я відкручую. Бум-бум-бум. Так, щоб просперти, відповідно, в іншу сторону крутим. Не знаю, що ще вам показати. Взагалі, оця ручка, вона крутиться на триста шістдесят градусів. От декілька позицій. Ось так. Думаю, комусь пригодиться. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.